Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада всіх вас вітати. Як вихідні у вас пройшли? Я вам дуже вдячна, ви мені стільки багато надіслали робіт дуже цікавих, творчих. Дітки, а ви знаєте що? У нас розпочинається весна, початок весни, березень місяць. А з весною прокидаються природа, прокидаються тваринки і радіють, тому що сонечко починає пригрівати і буде тепло.
Малята, зверніть увагу на наше сонечко, яке воно яскраве вже. А послухайте, як співають птахи. Давайте зробимо тишу і послухаємо. Пташки радіють теплу. Перші квіточки теж тягнуться до сонечка. Сонце землю зігріває і травичку від сну пробуджає. І травичка вже, подивіться, яка вже зелена. Ой, дітки, а де ж наше сонечко? Хмаринка його заховало. Я знаю, як його треба покликати. Ось послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Кого кличуть маленькі дітки? Сонечко. На чиє полечко? На дідове, на чиє зіллячко? Так, на бабине. А що роблять діточки на подвір'ячку? Так, вони граються і сонечко дожидаються. Малята, давайте нашу закличку розкажемо разом, і, можливо, сонечко нас почує. Приготувались? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Дітки, ось ми й допомогли нашому сонечку вийти за хмарки. Дякую вам. А мені буде дуже цікаво послухати, як ви розповісте цю закличку. Добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!